Мережу магазинів «Семеро ситих» в області любили, здається, всі. За свіжість і надійність продуктів, за милий клубний затишок, за те, що хай де б ти мешкав, улюблений магазин знайдеться десь поблизу. Мало хто знав, що ідея першого магазину мережі виникла через те, що молодий підприємець Аркадій Смілянський дістав у спадщину будиночок руйновище. Сидячи на кухні з друзями, він якось пожартував, що навіть не знає, що з ним краще зробити – забити на нього чи розвалити. Хтось із приятелів відзначив, що будиночок, звісно, халабуда, але локація непогана, з великою прохідністю. А ще хтось додав, що якби таку халабуду довести до ладу, був би непоганий магазинчик для фермерських смаколиків. Таких чимало в селі, з якого родом його батьки. Проте місцеві їх до міста не возять, продають за копійки на місцевому базарчику. Ідея здалася перспективною. За тиждень майбутній магазинчик почали ремонтувати. Щось робили самі, для якихось робіт залучали родичів пробоно. Важливо було вкластися в обмежений бюджет. Фірмовий дизайн розробила Рита Котова, архітекторка за першою освітою. Назву придумала дружина Дмитра Білоконя, журналістка Лєра. Сестра Ольги Довгої, Ліля, консультувала з питань санітарних норм. Хто скільки та чим вклався в справу, навіть і не думали рахувати. Офіційним власником став Аркадій Смілянський. Перший магазинчик відкрився і дав старт для створення нових. Сім друзів уже не працювали разом над кожним конкретним завданням. Вони очолили напрями, які обслуговували потреби мережі. Костянтин Цирикідзе створив ТОВ «Шинка», ковбасний цех. Рита Котова – ТОВ «Кейтерінг», кейтерінг, обіди в офіс. Дмитро Білоконь – ТОВ «Закупівля». Федір Головій – ТОВ «Пташка», невеличка птахофабрика. Юрій Зайцев – ТОВ «Десертіно», хліб і кондитерські вироби. Ольга Довга – дитяче кафе «Все можна». Аркадій посів позицію голови мережі. Від часів першого магазинчика він завжди був у центрі проєкту, став його обличчям. Часто збирав приятелів на свята. Спочатку вдома, а потім корпоративним коштом у престижних ресторанах. Семеро ситих стали конкурентно здатним, стабільно дохідним, смачним бізнесом.
Проте, що очевиднішим це ставало, то більше внутрішнього дискомфорту відчували Костянтин, Рита, Дмитро, Федір, Юрій та Ольга через зміни в їхніх взаєминах з Аркадієм. Вимоги в будь-який спосіб зменшити собівартість продуктів, гнівні догани через кожне операційне рішення, яке не було з ним узгоджено, певні несправедливі фінансові кроки запустили обурення партнерів. Поки що стримане. Описуючи цей стан, Рита Котова сказала, було гидотненько на серці та в голові. Після чергової сутички з Аркадієм нам невідомо достеменно, що саме відбувалося за зачиненими дверима його кабінету, Костянтин Цирикідзе розірвав взаємини з мережею. Вже наступного дня магазини мережі не змогли запропонувати покупцям свіжих ковбас і сосисок, до яких так звикли та яким довіряли місцеві мешканці. А Костянтин після оперативного проведення ребрендингу товару почав постачати свою продукцію до інших магазинів. Заради справедливості скажемо, що ситуація, яка склалася, спричинила занепокоєння і в Аркадія. Він уже звик до стабільної діяльності системи і трішки дивувався турбулентності, котра виникла. Він вирішив звернутися до консалтингової агенції по допомогу. Довго розпитував, як працює консалтинг. Із переліку доступних послуг вибрав оцінку і тестування персоналу з аналітикою та прогнозуванням, плюс триденний тренінг на підсилення корпоративної згуртованості для п'ятнадцяти людей. Щедро за це сплатив. Свою участь обмежив контролем за явкою співробітників. На пропозицію приєднатися до процесу відповів: «Навіщо? В мене все гаразд». Товстезний звіт переглянув, відклав убік і більше до нього не повертався. А під час чергової наради, коли обговорювали якесь чутливе питання, пов'язане із закупівлями, на те, що принципові питання мають ухвалюватися з урахуванням думок партнерів, відповів, що присутні не партнери, а наймані директори, і мають поводитися відповідно. Невдовзі Дмитро Білоконь із своєю командою залишили офіс, який належав мережі, та переїхали до нового. З собою забрали всіх фермерів-постачальників, котрими так пишалися Семеро ситих. Нові умови, запропоновані власникам фермерських господарств, нікого не розчарували. Юрій Зайцев повідомив Аркадію, що передає директорство Десертіно найманому працівнику. Сам їде на море відпочивати. Він ще не повернувся з відпочинку, а в інстаграмі вже було повно постів місцевих фудблогерів про те, що вони пропонують перейменувати Десертіно на Маргарино. Так погіршилася якість десертів, котрі нещодавно вважалися найкращими в області.
На запитання Аркадія, як таке могло статися, лише знизав плечима. Найманий працівник – звичайна справа. Рита Котова скаржилася на те, що попит на кейтеринг і готові обіди відчутно впав. Сума чека знизилася. Неофіційно, проте так, щоб це було чутно, казала, якщо така динаміка збережеться, їй дешевше буде закрити ТОВ і почати заробляти у будівельній компанії батька на дизайн-проектах. Семеро ситих уже не працювали як швейцарський годинник. Мабуть, радше почали нагадувати годинниковий механізм, котрий відраховує час до руйнівного вибуху. Аркадій розумів, що ситуацію вже не керує. Він уже не виглядав так упевнено, як раніше. Був готовий звертатися по допомогу. Якось під час ділового обіду мимоволі поскаржився керівнику великого банку, котрого поважав за високий статус та бізнесову хватку, що стало важко керувати підлеглими. І це може мати наслідки. Банкір витягнув із брендового портмоне візитку та протягнув Аркадію зі словами «Телефонуй сюди». На візитці було написано «Медіатор». Аркадій не знав, що означає це слово. Дорогою додому погуглив, а вранці зателефонував. Опісля він розповів медіаторам, з якими працював, що хвилювався, коли робив той перший дзвінок. Проте бесіда вийшла напрочуд легкою, зрозумілою. Аркадію навіть здалося, що це була перша за вже тривалий час розмова, в якій співбесідник не чинив на нього тиску. А коли почув, що залучення до процесу медіації його колишніх друзів можуть взяти на себе медіатори, взагалі відчув, що тепер не сам на сам зі своєю проблемою. Рита Котова, Федір Головій та Ольга Довга погодилися на медіацію доволі легко, але без романтичного оптимізму. Все одно справа, яку я вважала майже своєю дитиною, гине на очах. Спробуємо медіацію, може щось із цього і вийде, прокоментувала своє рішення Ольга. Костянтин Серекідзе від медіації відмовився категорично. Пояснив, що тепер уже занадто пізно, що на рівні тіла він відчуває протест проти будь-якої співпраці з колишнім другом, що не впевнений, що захоче стримуватися, якщо знову буде візаві з Аркадієм. Дмитро Білоконь погодився і зі словами «Чому ні, якщо це буде про бізнес?» Але дружби більше не залишилося. Юрій Зайцев дав згоду за умови приєднатися до процесу онлайн, щоб не переривати відпочинок із сім'єю.
Тепер їх було сім один. Вони вже не були друзями. Проте вони все ще працювали в одній країні, в одній бізнесовій сфері і теоретично могли бути один одному корисними. Кожен це усвідомлював. До того ж, за роки існування мережі «Семеро ситих» вони звикли працювати у вузькому корпоративному колі. Тому, коли основну тему медіації зафіксували на дошці як співпраця, ніхто заперечень не висловив. Аркадій казав: «Семеро ситих ми будували разом. Не дамо змогти спільному дітищу загинути». П'ятеро інших висловили впевненість. Якщо вони не розірвуть взаємини остаточно, це точно буде не заради дітища. Бо за велику кількість гуль вони всі набили в цьому батьківстві. Багато каменів, що кожен тримає за пазухою. Тобто ви маєте готовність обговорювати можливі варіанти й умови співпраці, але вже точно не як команда «Семеро ситих»? Спитали медіатори. Мабуть, це саме те, що нам усім зараз потрібно. Після короткої паузи погодилися колишні друзі. І ще для нас важливо зробити якусь роботу над помилками. Ми не хочемо їх повторювати, додав Дмитро Білоконь. Саме з роботи над помилками сторони й вирішили почати. Казали про те, які мали очікування, щойно коли починали будувати свій перший магазин. Як Аркадій вважав свій внесок у вигляді будинку вирішальним, щоб відчувати себе головою проєкту. Як здивувалися його тодішні друзі, коли з часом зрозуміли, що їхній і фінансовий, і нефінансовий внесок Аркадій не оцінив та не врахував, коли маленький бізнес став великим. Дивувалися, невже було потрібно вголос проговорювати очевидні речі? І все, що мається на увазі, варто перетворювати на те, що чітко сформульоване? Це ж незручно, а іноді й соромно. Далі за допомогою медіаторів. Пропрацювали питання про те, якою може бути співпраця кожного з мережею «Семеро ситих», що залишилася за Аркадієм. Описали та формалізували умови нової співпраці, які давали можливість уникнути непередбачуваності, усунути непорозуміння в майбутньому та зменшити емоційну напругу між сторонами. Якщо описати результати медіації широкими мазками, учасники процесу домовилися про таке. Дмитро Білоконь, ТОВ «Закупівля», як голова самостійного та незалежного від мережі підприємства, погодився виконувати замовлення мережі «Семеро ситих». Зокрема, ТОВ «Кейтеринг», ТОВ «Десертино», ТОВ «Дитяче кафе «Все можна», на постачання фермерської продукції, матеріалів для пакування тощо, але суто на конкурентних комерційних засадах.
Було окремо обумовлено та зафіксовано, що він вважає себе вільним самостійно визначатися з колом як постачальників, так і бізнес-партнерів, серед яких він бачить і Костянтина Церекідзе. Юрій Зайцев, колишній директор ТОВ «Десертіно», вирішив не повертатися до виконання обов'язків керівника кондитерського виробництва, але погодився допомогти Аркадію знайти собі гідну заміну та передати наступнику фірмові рецептури. Також узгодили, що Юрій залишить Десертіно обладнання, яке було придбано їм за власні кошти, за що отримає грошову компенсацію від Аркадія. Рита Котова, ТОВ «Кейтеринг», так само вирішила залишити мережу «Семеро ситих». Вона разом з Ольгою Довгою, дитяче кафе «Все можна», запропонувала ідею та бізнес-план об'єднання двох цих підприємств, який Аркадій вирішив за доцільне прийняти і підтримувати. Федір Головій, ТОВ «Пташка», залишився в системі. Щодо Аркадія Смілянського, то він, попри складний, емоційно напружений процес, був задоволений результатом. Він визнав, що самостійно не зміг би ініціювати і ефективно реалізувати обговорення деяких принципових питань через побоювання втратити обличчя. Що, спираючись на звичку очікувати від опонента лише так чи ні, не зміг би згенерувати рішення, які виходять за рамки цих обмежень і створюють нові, іноді неочікувані варіанти. Єдине, про що шкодував Аркадій, те, що не скористався партнерською медіацією ще на етапі мрій і планування спільного з друзями бізнесу. Бо тепер він точно знав, це б допомогло уникнути більшості непорозумінь і конфліктів, через які їм довелося пройти. Всі імена та назви в цій історії вигадані, а збіги випадкові. Проте суть конфлікту і опис важкого шляху героїв до його розв'язання взято з реальної практики медіаторів Commercial Mediation Group Ольги Тютюн і Олега Тюріна. Сюжет, на жаль, зовсім не є унікальним. Багато хто може сказати, що чув про щось подібне. Можливо, саме тому нам так захотілося про нього розповісти. Історію для читачів журналу «Зерно» підготувала Ольга Тюріна, медіатор Commercial Mediation Group.